Продаж є, а ФОПів нема. Менш ніж місяць тому податківці вирішили взяти в лещата тіньовий онлайн-бізнес. Мовляв, якщо людина постійно заробляє гроші на продажу в інтернеті, вона має офіційно зареєструвати справу і платити податки. Тоді запевняли, разові випадки продажу від пересічних українців на маркетплейсах не чіпатимуть. Та нині заявляють про нові інструменти. п'ять відсотків із кожної операції у мережі. Детальніше про те, чому, в чому, перепрошую, суть нових податкових правил і хто ризикує найбільше, про податковий апгрейд. Сюжет Ярини Марків.
Кінець цифрової вольниці. Податкова йде в онлайн. Кожен переказ, кожна покупка, кожне продам велосипед – усе відстежать і оподаткують.
На O L X, на Промі, на Шафі, то будь готовий, тому що Кабмін ухвалив нове надзвичайне рішення. З перших трьох, трьох продаж десять відсотків, потім двадцять три відсотки.
Д П С отримає нову зброю, доступ до банківських операцій користувачів,
Цей проект закону може кардинальним чином змінити ситуацію по оподаткуванню в Україні.
боротьба з тінню чи наступ на цифрову свободу. Про все далі. Тотальне оподаткування від продажу вживаних речей на O L X до онлайн-таксі й гловодоставок. двадцять дев'ятого квітня уряд схвалив законопроєкт, який запроваджує податки на будь-які доходи з цифрових платформ. Згідно з ним, останні автоматично стягуватимуть з українців податки за кожну покупку та надану послугу. Оператори маркетплейсів стануть податковими агентами, а отже з'явиться контроль, якого ще не було. Податки по-європейськи, але вже зараз. У Мінфіні пояснюють, цей законопроєкт – частина підготовки України до вступу в Є С.
Якщо людина продає свою кофтинку, не для того вона її продає, бо їй так охуєнно живеться. Вона її продає для того, щоб купити собі хліба.
Здаєш в оренду авто чи нерухоме майно – плати збір. Надаєш послугу через онлайн-сервіс, сантехнік ти чи копірайтер – ділись із державою. Законопроєкт регулює й оподаткування наданих послуг в Україні та за кордоном.
Законопроект передбачає легалізацію доходів, отриманих через цифрові платформи. І, на мою думку, це його єдиний поки що позитивний момент. Загальна ціна питання – майже десять мільярдів гривень надходжень до бюджету на рік. Негативна сторона, яку сьогодні бачить більшість суспільства, це те, що оператори онлайн-платформ мають звітувати перед податковою щодо доходів осіб, які продають через них свої товари або послуги.
Податкова ставка коливатиметься від п'яти до вісімнадцяти відсотків на додачу до п'яти відсотків військового збору. Йдеться про кожну транзакцію. Проєкт закону у цьому варіанті не передбачає неоподаткованого мінімуму, тобто винятків для громадян, які продають вживані речі.
Пільгова п'ятивідсоткова ставка плюс п'ять відсотків збору буде доступна для продавців за певних умов.
Якщо людина відкриє спеціальний рахунок в банку, на який буде отримувати дохід від продажу своїх товарів, послуг через маркетплейси, через платформи, людина не має мати відкритого ФОПа, людина не повинна мати найманих працівників, працюємо без найманих, не має на собі санкцій економічних, не продає підакцизні товари і має дохід в рік не більше вісімсот тридцять чотири мінімальні заробітні плати. Це на в дві тисячі двадцять п'ятому році трохи більше, ніж шість мільйонів шістсот тисяч.
Попередньо за згодою власника доступ до рахунку отримуватиме податкова, а отже окремого декларування доходів не треба. Спецрахунок не буде потрібний для разових операцій. Такими вважаються три продажі на рік на суму до двох тисяч євро. Утім, із цього доходу усе ж утримують десять відсотків податків, а вже з четвертого продажу усі двадцять три. Порахуємо? Маю опубліковане оголошення на O L X. Мою сукню вартістю п'ятсот гривень замовили через O L X доставку. У разі успішного продажу наразі маю сплатити два відсотки плюс двадцять гривень комісії самому маркетплейсу. Це тридцять гривень. А у разі ухвали законопроєкту з мене буде автоматично стягнуто ще щонайбільше двадцять три відсотки П Д Ф О та збору – сто п'ятнадцять гривень. Усього сто сорок п'ять гривень податків.
Якщо говорити про поодинокі транзакції, то аргумент уряду такий, що податкова має право бачити всі доходи, а платформа зобов'язана надавати інформацію, тому навіть одна транзакція може вважатись активною діяльністю. І якщо є ознаки системного використання платформи, наприклад, гроші, які отримуються на картку. Але я вважаю, що це також дуже суперечлива норма. І якщо ми візьмемо, наприклад, досвід наших європейських партнерів, то в них діють пороги, наприклад, до двох тисяч євро або до тридцяти транзакцій в деяких країнах операцій цих на рік звільняються від звіту.
А як щодо розкриття банківської таємниці?
Тільки по рахунках продавців, які працюють на цих платформах. Тобто податкова зможе надати запит в банк і отримати інформацію про той дохід, який людина отримувала за певний період.
У широкому розумінні законопроєкт передбачає впровадження автоматичного міжнародного обміну інформацією про доходи від цифрових платформ. Під прицілом великі міжнародні гравці, які мають представництво в Україні, наприклад, Болт, Глово, Уклон, сервіси таксі й доставки.
Разом зі змінами до законодавства Україна приєднується до багатосторонньої угоди ді пі ай, де податкові служби двадцяти дев'ятьох країн, переважно європейських, діляться такими даними.
Така податкова політика, вона в новинку в Україні, але в Європі вона застосовується вже давно. Якщо зробити все правильно і гарно, звичайний громадянин не буде задумуватися, як сплатити податки, куди сплатити, як відзвітувати. За нього це буде робити автоматично та платформа, на якій він здійснює діяльність. Тому оцінюю це як позитивні зміни.
Документ ще не закон і до остаточного голосування може змінитися до невпізнаваності. Тож остаточні правила попереду. Ярина Марків, Геннадій Анікеєнко, подробиць, телеканал Інтер. Єдині новини.